Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Джон Сміт пише: найголовніша спецоперація полковника Червінського – це навіть не знищення Мотороли, Гіві, захоплення Цемаха і навіть не тридцять вагнерівців. Найголовнішу спецоперацію Романа Червінського побачила вся країна в дві тисячі двадцять першому році. Це документування злочину державної зради Єрмака. В рамках цієї спецоперації Роман Червінський з колегами здобули повне зізнання Зеленського в прямому ефірі. У дві тисячі двадцятому році патріотичні офіцери спецслужби зіткнулися з кротом у вищих ешелонах влади. Офіс президента зірвав операцію «Авеню», інші операції, і доки пропагандисти типу Наташі Раєвської збивали баки населенню, в офісі робили морду кірпічом і брехали. Так звана спецоперація з захоплення вагнерівців – вигадка від початку до кінця. Під цією версією про вигадку від початку до кінця підписалися Єрмак, Подоляк, Арестович, провладні боти, глава Т С К Безугла, Буданов, який за посаду кивав головою, навіть з Арестовичем вони розіграли сценку. Інтерв'ю нового глави ГУР колишньому розвіднику, де Буданов збрехав на всю країну, що ця операція – провокація російського воєнкора Коца. Інші б типові поліцейські віддали честь зрадникам і продовжували б отримувати від них зарплату, але відповідальність перед батьківщиною поставила патріотичних офіцерів зі служби перед необхідністю викрити зрадника, і вони його викрили. Вони провели віртуозний топот прямо через українські ЗМІ. Зеленський, побачивши виступ у ЗМІ Червінського, Семенюка, Бурби, засмикався і побіг збирати власний прес-марафон. І от на прес-марафоні двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року Зеленський дав зізнання на всю країну. Це він зірвав операцію «Авеню». Вигадка від початку і до кінця перетворилася в довгу і плутану розповідь, якій Бурба не розвідник, як все замовив гетьман Порошенка, як він їхні плани хлопнув і розколов, і прозвучало головне. Це він зірвав операцію, ввів оману Бурбу, що дає йому зелене світло прямо як азовці, що в них є гарантії Червоного Хреста. А коли вагнерівці вже виманили в Білорусь, вже другий раз я відмовився зустрічатися з цією людиною. На фінальному етапі Зеленський, усвідомлюючи наслідки, скасував операцію шляхом відмови її акцептувати. Так от, ці зізнання за посиланням – це вирок всіх У П Г. Це серйозніше за будь-який Вотергейт в історії, навіть за лист Януковича до Путіна увести війська в Крим. Здобуті свідчення Зеленського показують, що вчинено злочин по сто одинадцятій статті «Державна зрада», і члени банди Безугла, Арестович, Подоляк, Буданов змовилися обманути суспільство і слідство. Насправді Роман Червінський заслуговує не суд і шістдесят діб в СІЗО, а ще одну державну нагороду. Він з колегами, навіть не маючи змоги затримати Єрмака, зуміли розмотати злочинну групу, яку курують із Москви досвідчені офіцери Ф С Б. І ми це фігурантам обов'язково згадаємо, коли настане такий час. Саме тому За даними телеграм-каналів, Залужний і ще понад десяток генералів і обмежили вплив політиків на штаб та на військових. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.